Вправа тисяча двісті тридцять один. Знайдіть третю від кінця цифру в добутку всіх натуральних чисел від одиниці до десяти. Ну, гаразд, давайте запишемо цей добуток. Отже, записуємо один, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на чотири, що множиться на п'ять, що множиться на шість, що множиться на сім, що множиться на вісім, і що множиться на дев'ять, і множиться на десять. Гаразд, багато множників. Ну, давайте їх групувати. Я пропоную згрупувати один, два, п'ять і десять спочатку. Чому? один помножити на два – це два, а п'ять помножити на десять – п'ятдесят, разом буде сто. Ну що ж, записуємо тоді один, що множиться на два, що множиться на п'ять і що множиться на десять. Це дорівнює. Так, і множимо. Далі, ще тут зручно взяти три та сім. Бо три помножити на сім – це буде двадцять один. Зараз я поясню чому. три помножити на сім. Гаразд. Що ще тут можна взяти? У нас залишається цифра чотири. Ну, чотири можна помножити на дев'ять. І залишається шість і вісім. Ну що ж, давайте, напевно, згрупуємо чотири на дев'ять і шість помножити на вісім. Так, записуємо чотири помножити на дев'ять і помножити, а ще в дужках у нас буде шість, залишається, що множиться на вісім. Так, сподіваюсь, ми не забули жодну цифру. Так, і це дорівнює, переносимо. Ну що ж, один помножити на два це буде два, два помножити на п'ять це десять, то записуємо десять на десять це буде сто, що множиться. три помножити на сім це двадцять один, помножити. чотири помножити на дев'ять це тридцять шість, що множиться. А шість помножити на вісім це сорок вісім. Гаразд. Ну що ж, зараз, щоб зрозуміти, ми не будемо рахувати до кінця, в цьому сенсу немає, нас не цікавить, які будуть всі цифри. Якщо тут у цьому добутку є цифра, є число сто, то дві останні цифри гарантовано будуть нулі, два нулі. Буде закінчуватися двома нулями. А от щоб знайти третю від кінця цифру, нам треба дивитися, скільки буде одиниця, що множиться на шість і множиться на вісім. Якою цифрою буде закінчуватися цей добуток? А одиниця помножити на шість це буде шість, помножити на вісім це сорок вісім. Тобто у нас буде закінчуватися цифрою вісім. Цей добуток це буде третя від кінця цифра. Спробуємо це записати. Записуємо. Оскільки в добутку чисел, я пропущу натуральних, добутку натуральних чисел від одиниці до десяти міститься, міститься множник сто, так, то записуємо дві останні цифри в добутку рівні або дорівнюють цифрі нуль. Гаразд. Ми знаємо, що закінчується двома нулями, бо тут у нас є множник сто. Гаразд. Щоб знайти третю від кінця, тоді треба знаходити, чому дорівнює одиниця, що множиться на шість, що множиться на вісім, бо у нас є добуток там двадцять один, тридцять шість і сорок вісім. Записуємо. Оскільки в добутку, окрім множника сто, є ще множники двадцять один, тридцять шість і сорок вісім. Так? То записуємо третя від кінця цифра, то третя від кінця цифра в добутку рівна.
Ну, запишемо вісім, а в дужках пояснимо, чому. Записуємо один, що множиться на шість, що множиться на вісім, це дорівнює шість на вісім – сорок вісім. І я навіть підкреслю, що чому ми взяли що вісім, тому що закінчиться цей добуток цифрою вісім. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знайшли, записуємо відповідь. Так. Отже, знайдіть третю від кінця цифру в добутку всіх натуральних чисел. Ми знайшли, це буде цифра вісім. Записуємо вісім. Дві інші цифри після неї будуть два нулі, але в нас це не запитували. Ну що ж, ось така логічна задача на групування множників. На цьому вправу завершено.